На полі стадіону футбольного центру «Барса» стартував другий турнір міста Суми з вуличного футболу. Перший відбувся у минулому році, участь у ньому взяли п'ять команд. Цього року на старт вийшли шість. Більше знає Олександр Качанов.
Команди грають у форматі дев'ять на дев'ять на половині футбольного поля за правилами шкіряного м'яча. Три з чотирьох учасників минулорічного розіграшу вийшли на старт у перший день турніру.
У минулому році ми перший раз брали участь в цьому турнірі. Нам дуже сподобалося. Ми посіли друге місце зразу в дебютному сезоні. Ну, я думаю, в цьому році, звичайно, ну, команд там додавалось, шість команд, одна команда додавалась. Ну, в цьому році ми розраховуємо зайняти більш високе місце, зайняти, ну, спробуємо, звичайно, перше місце.
Ми посіли в минулому році останнє місце, але в цьому році прагнемо здобути кращий результат. І будемо намагатися цього досягти.
В минулому році до плей-офф ми дійшли, поступилися там в серії пенальті лише, тобто так нав'язали гарну боротьбу і збираємося в цьому році так само боротися за високі місця з кожною командою в кожному матчі.
У матчах першого туру на полі Барси зустрілись Вікторія та Ковпаківець і Владіанс та новачок турніру команда «Сусіди Юнайтед». Перший гол сезону у ворота Ковпаківця забив гравець Вікторії Максим Коротенко. Гра ж ця завершилась з рахунком чотири один на користь команди з Великого Бобрику. У матчі Валедіанс «Сусіду Юнайтед» долю матчу вирішив єдиний гол, який у ворота Валедіанса забив новачок турніру. один нуль на користь «Сусідів Юнайтед». Ще один матч першого туру між командами «Нестле» та «Покер Тім» відбудеться тридцятого липня. Завершиться турнір двадцять четвертого серпня. Олександр Качанов, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.